Особисто протестую Джинму 24, яка нам нещодавно прийшла і сьогодні зібралася. Заводимо. Не скажу, що зараз мінус. Вона, в принципі, тепла, тому що тільки вигналася з боксу. Дуже зручне перемикання передач. Перша, датчики підсвічуються, крім мотогодин. Звертаю на це вашу увагу, тому що дехто з наших клієнтів дзвонять і кажуть, що мотогодини не підсвічуються. Включений поворотник. Ми зараз його виключимо. Хороший приємний звук, мотор КМ385. Сильно не газуємо, тому що все-таки холодно, трактор не прогрітий. Передні підкрилки ми рекомендуємо підсилити. Вартість даного апарата 7100 доларів. Є ходозменшувач. Зараз ми включимо максимально першу понижену. Ось тут черепаха. Вибираємо першу понижену черепаху. Так, значить, це зараз у нас перша, понижена і ще раз понижена. В принципі, можна вийти з трактора спокійно, навіть не переживаєш за клієнтську машину. 0,64 км на годину їде цей трактор. Зараз це найменша швидкість. На розсадопосадочну машину самий раз. Сідаємо, женемо трактор в ряд, дзвонимо нашим клієнтам, які питалися за цей трактор. І будемо чекати їх або на тест-драйв, або може буде замовлення онлайн. Також у нас є багато різних тракторів. Телефонуйте, 24 кінських сили – це найменша потужність, що у нас є. Найбільша – це 105 кінських сил. Тож всім дякуємо за увагу, дякуємо, що дивитеся наше відео, і до зустрічі!